Напередодні деокупована частина Херсонщини залишилася без світла. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі голова Херсонської міської адміністрації Роман Мрочко. Детальніше про ситуацію в області зараз будемо говорити з Олександром Толоконніковим, керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, якою є ситуація станом на 10:53 суботи?
Вітаю. За минулу добу росіяни обстріляли майже 20 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі і Херсон. Щодо виключення світла, це ще було аварійне вимкнення тоді, коли один із об'єктів критичної інфраструктури на півдні був під обстрілом ракетним росіян, і там було вимкнення зранку, здається, 10 квітня. І тому було вимикання також і в Миколаївській області, і в Херсонській області. І там внаслідок чого було також припинення водопостачання. Але зараз вже все відновили. Щодо минулої доби, то 7 людей зазнали поранення внаслідок російської агресії, дій, а також залишених вибухових предметів. Зранку вчора підірвались двоє рибалок, жінка та чоловік, які пішли на берег необстежений і підірвались в Бобровому куті. Чоловік отримав травматичну ампутацію, жінка отримала також скалкові поранення. І ще один такий же випадок підриву на вибуховому пристрої був біля Максима Горького села. Там тракторист наїхав на міну, отримав також осколкові поранення, був шпиталізований. Крім цього, росіяни продовжують атакувати цивільних з дронів. Новоберислав, Качкарівка, Берислав. Вчора троє постраждалих, одна жінка, двоє чоловіків, якраз внаслідок влучань FPV дронів та скидів з дрону вибухівки були постраждали внаслідок цього і були шпиталізовані. Ще одна людина шпиталізована внаслідок артилерійського обстрілу, загалом 7. Також були пошкоджені газогони, є пошкодження електромереж, адмінбудівлі, будинки людей та адмінбудівлі і господарчі споруди.
Пане Олександре, весна, польові роботи, люди на городах працюють. Як триває розмінування?
Так, вже 200, майже більше 245 тисяч гектарів правобережної Херсонщини, це 683 загалом, зараз 245 вже розміновано. Хочу подякувати, вчора конгрес був місцевих рад черговий під головуванням президента, там були всі керівники, і ми, як перша область, в якому проводився цей конгрес, можемо засвідчити його цю багато гарного те, що він приніс саме на Херсонщину, це в тому числі розмінування, тому що коли перший конгрес був, тоді в нас було близько 300 людей, які працювали над розмінуванням. Ми підняли це питання на конгресі, і після цього зараз у нас працюють 1100 розмінувальників, і це прискорило майже в 5 разів розмінування. І ми плануємо до кінця року майже закінчити в більшості розмінування. Ну, так, планували 10 років на розмінування, зараз ми вже за 2 роки плануємо закінчити розмінування правобережжя.
Пане Олександре, а може уточнити, за яким принципом відбувається розмінування? Тобто, що в пріоритеті, ну, як визначається, що насамперед треба, а що пізніше можна?
Ну, якщо казати, що як ми це робили на правобережжі після звільнення, то, звичайно, першочергово це об'єкти критичної інфраструктури розміновуються для того, щоб пішли потім енергетики могли вже відновлювати після пошкодження росіянами мереж. Потім розміновуються логістичні шляхи, потім розміновуються, звичайно, людські приміщення, адмінбудівлі, щоб могли запрацювати служби. І вже потім, звичайно, всі інші, першочергово це сільськогосподарські угіддя, а потім вже будемо переходити до там лісосмуг та інших.
Угу. Зрозуміло, дякуємо.
Дякуємо дуже. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, говорили про ситуацію в регіоні, зокрема ситуацію з енергопостачанням.
Дякую.
Вчора були відключення, як повідомляв очільник обласної адміністрації, а також про те, як проходить процес розмінування.